Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою тотожність корінь із а і все це в квадраті дорівнює а, де а у нас більше або дорівнює нулю. І будемо розв'язувати рівняння х квадрат дорівнює а. Отже, подивіться, для будь-якого а більше або дорівнює нулю справджується ось така тотожність. Корінь із а і все це в квадраті дорівнює а. Наприклад, якщо у нас буде корінь із ста і все це в квадраті, то ми отримаємо значення сто. Чому? Тому що у нас, пригадуємо, корінь квадратний, да? Отже, корінь квадратний два і два ніби скоротилися і залишається просто сто. Ми з вами сьогодні будемо розв'язувати завдання за цією темою, а також порозв'язуємо рівняння. Якого вигляду? Х квадрат дорівнює а, де а – це деяке число. І давайте подивимося схему, за якою будемо розв'язувати рівняння. Якщо наше число а більше нуля, то рівняння буде мати два кореня. Перший корінь, перший корінь – це корінь із а, і другий корінь рівняння – це мінус корінь із а. Якщо наше а дорівнює нулю, то х дорівнює нулю. А якщо ж наше а буде менше нуля, то коренів немає. Отже, давайте попрацюємо. Перший номер, який будемо виконувати письмово, номер п'ятсот вісімдесят шість. Отже, перше. В дужках мінус корінь із семи і все це в квадраті. Мінус множимо на мінус буде плюс. Корінь із семи в квадраті буде сім. Ще раз, да? Ми щойно говорили, що якщо у нас корінь із числа а і все це в квадраті, дорівнює просто числу а. Тому корінь із семи в квадраті дорівнює сім. Друге. Корінь із одинадцяти множимо на корінь із одинадцяти. Як це можна по-іншому записати? Корінь із одинадцяти і все це в квадраті. Знову ж таки, да? Перейшли ми до нашої тотожності, що ми отримаємо? одинадцять. Третє. одна третя корінь із трьох і все це в квадраті. одна третя в квадраті множимо на одну третю, да, це буде одна дев'ята. Корінь із трьох в квадраті буде три. Скоротимо три і дев'ять на три, в чисельнику одиничка, в знаменнику дев'ять ділимо на три, три, отримаємо одну третю.
Четверте. В дужках мінус два множимо на корінь із п'яти, дужку закрили, в квадраті. Мінус на мінус дасть нам плюс. два в квадраті – це чотири. Корінь із п'яти і в квадраті буде п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять. П'яте. Мінус п'ять множимо на корінь із двох. І ще раз множимо на корінь із двох. Це можна зробити усно, але давайте запишемо, да, сьогодні. Мінус п'ять. Корінь із двох на корінь із двох можемо записати як дужка, корінь із двох і все це в квадраті. Мінус п'ять. Корінь із двох в квадраті дасть нам два. Мінус п'ять множимо на два, буде мінус десять. Мінус десять. Шосте завдання. Пишу тут збоку. нуль цілих три десятих множимо на мінус корінь із десяти і все це в квадраті. нуль цілих три десятих множимо, мінус в квадраті дасть нам плюс, корінь із десяти в квадраті буде десять. нуль цілих три десятих множимо на десять буде три. Сьоме завдання. один ділимо на корінь із семи. І все це в квадраті. Що це у нас буде? один в квадраті – це одиничка, корінь із семи в квадраті дасть нам сім. Отже, буде одна сьома. Восьме завдання. Мінус корінь із семи ділимо навпіл і все це в квадраті. Мінус в квадраті дасть нам плюс. Корінь із семи в квадраті буде сім, два в квадраті – це чотири. сім ділимо на чотири – одна ціла три четвертих. Отже, не встигаєте, зробили паузу, розібрали, записали і йдемо далі. Порозв'язуємо рівняння. Перше рівняння х квадрат дорівнює двадцять п'ять. Пригадуємо нашу схему, я її вивела збоку. Подивіться, якщо наше а більше нуля, зараз у нас а це двадцять п'ять. А більше нуля, ми отримаємо два кореня. х один дорівнює корінь із а, отже, корінь із двадцяти п'яти, пригадуємо, яке число в квадраті дасть нам двадцять п'ять, це п'ять. І х два дорівнює мінус корінь із числа а, мінус корінь із двадцяти п'яти. Отже, буде мінус п'ять. Отже, ми отримали два розв'язки п'ять і мінус п'ять. Перевіряємо. п'ять в квадраті буде двадцять п'ять і мінус п'ять в квадраті буде двадцять п'ять. Друге. Х квадрат дорівнює нуль цілих тридцять шість сотих.
Отже, х у нас, а у нас більше, ніж нуль, да? Що у нас буде? Х дорівнює корінь із нуль цілих тридцять шість сотих. Яке число в квадраті дасть нам нуль цілих тридцять шість сотих? Звісно, нуль цілих шість десятих. х два, це х один, да? Х два мінус корінь із нуль цілих тридцять шість сотих. Що у нас буде? Мінус нуль цілих шість десятих. Третє. Х в квадраті дорівнює сто двадцять один. Знову ж таки, а більше нуля, отже, х один дорівнює корінь із числа сто двадцять один, це буде одинадцять. х два дорівнює мінус корінь із числа сто двадцять один. Що ми отримаємо? Мінус одинадцять. Четверте. Х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Давайте подивимося, тепер наше а менше нуля. Що нам сказали? Що якщо а менше нуля, то коренів немає. Так і пишемо: коренів немає. Коренів немає. Коренів немає. П'яте. Х квадрат дорівнює одинадцять. А більше нуля. Отже, х один корінь із одинадцяти. Ми не знаємо такого числа, так і залишаємо. Це ірраціональне число. х два дорівнює мінус корінь із одинадцяти. Шосте. Я ось тут збоку запишу. Шосте. Х квадрат дорівнює чотири дев'ятих. А у нас більше, ніж нуль, так, чотири дев'ятих це більше, ніж нуль. Отже, х один дорівнює корінь із чотири дев'ятих. Яке число в квадраті дасть нам чотири дев'ятих? дві третіх. А х два дорівнює мінус корінь із чотири дев'ятих. Мінус дві третіх. Як бачите, завдання не складні, да? Працюємо за схемою, нічого тут складного немає. Ваша домашня робота – розв'язати наступні рівняння. Вони схожі до тих, які ми зараз з вами розв'язували. Отже, ви працюєте над рівняннями. Обов'язково вдома прочитайте параграф. Подивіться, у вашому підручнику це параграф. Зараз відкриємо підручник. Зараз, зараз, зараз.
Не можу перейти до вашого. От. В вашому підручнику це параграф шістнадцятий. Тотожність корінь із а в квадраті дорівнює а, якщо а більше або дорівнює нулю, рівняння х квадрат дорівнює а. Обов'язково потрібно вивчити ось цю схему, да, алгоритм, за яким ми розв'язуємо рівняння. Без нього вам буде дуже важко зорієнтуватися. Да? Алгоритм не складний, ми сьогодні за ним працювали. Отже, розв'язуйте рівняння, читайте параграф, і я чекаю на фото ваших робіт. Працюйте, бажаю успіхів!